Я нещодавно зайшов, е, зайшов в інстаграм своєї одної знайомої, в неї теж є дитина, і е, там була фотографія в дитячому садочку, стоїть її дитина, і біля неї теж дітки з дитячого садочка, які з цією дівчинкою там навчаються. І е, вона підписала цю фотографію «Моя найкрасивіша». Я думаю, що по толерантності, мамаша? Ну, ти ще б кому поставила, а інші уроди. Ну, це діти, не можна так казати, правильно? Да. Уродики треба. Такі милі уродики. Такі, а. Але милі, але милі, да. А я просто дивлюсь на цю дитину, ну, ну там ну, не найкрасивіша, ну чесно. Ну, ну, ну не найкрасивіша, ну, от, ну, ну, бо, бо всі діти красиві. Бо всі діти красиві, всі діти на цій фотографії, не всі по-своєму красиві. Окрім хлопчика в костюмі вовка, там взагалі піздець, там, блядь, там прям я, ну я такий, ух, ух, ні, ні, там я, ну, я думав спочатку, що це сторож в кадр вліз, я такий, куди, що це, що це ви взагалі це робите? Я просто батько дівчинки, і я не розумію, навіщо казати, да, дитині з самого дитинства ти найкрасивіша, най-най-най. Це може потім якось аукнути з іншої сторони. Потрібно казати, ти просто, ти красива і все. Але я от подумав, якщо ваша дитина, не конкретно чиясь із вас, упасі Господі, якщо вона, ну така, ну, ну, ну не вдалась трошки, ну, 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 ну така тут схожа на прадіда, знаєте, така, на коліно прадіда, от така, ну, типу, ну, ну бувають такі діти, ну, да. То що говорити таким дітям, да? Ну, що їм говорити? Тут теж треба з формулюваннями бути трошки обережним. Не можна підійти до свого сина і сказати, їбать ти фрік, звісно, в мене. Я тобі фотографію в інстаграмі не через забобони закриваю.